Вітаю! З вами Люда Вишневий Цвіт, і сьогодні ми не будемо говорити про книги, тому що ми будемо відкривати таку коробочку-сюрприз, яку я тільки що забрала з нової пошти. Як ви знаєте, зараз в Україні дуже популярними стали такі різноманітні коробочки, вони бувають з книгами, з косметикою, з солодощами, але я велетенський канцоманьяк, і коли я побачила цей новий сервіс yeahbox, який займається тим, що робить коробочки-сюрпризи з канцелярією, я не могла стриматися і замовила цю коробочку. Тема цього місяця – подорожі, і ми зараз будемо разом з вами дивитися, що ж тут всередині. Я тут маю такий чарівний ножичок і починаємо. Отже, я буду пробувати акуратно розрізати цю коробочку, але, чесно кажучи, розпаковки – це не моя сильна сторона, бо я зазвичай все просто розриваю. Так. Отже, і тут всередині у нас така красиво оформлена краса, ніжна, романтична, з велосипедиком. Розв'язуємо. Зараз я вам покажу. Ось така, така листівочка від yeahbox. І будемо дивитися, що ж тут з цим папером. Це так цікаво, насправді, я зовсім не знаю, що тут буде. Так, тут ще одна коробочка. Як все запаковано. І вам, напевно, що дуже шуршить камеру, але вибачте. Я мушу це зробити. А, ось. Ось така вона ця коробочка. Така з їхньою наклеєчкою. І будемо дивитися, що ж всередині. І тут... Ой, я подерла. Ну, це я так вмію. Тут дуже красиво теж все запаковано. Дивіться, яка краса, якщо вам видно. Розв'язуємо цей бантик, відкриваємо папірчик. Ой, яка краса. Тут є лист від Анастасії, від дівчинки, яка заснувала цей, е, цей сервіс. Тут пише, що тут буде. Я це пізніше почитаю, будемо дивитися, що тут є. А, тут якась дуже смачна штучка. Це гранола. Гранола з горіхами, соняшником, е, льоном, яблучне пюре. Ну, дуже багато всього, дуже смачний сніданок. Е, далі у нас тут така ярличок. Я так розумію, це ярличок на, е, на валізи. Теж дуже цікаво. І дуже красива обкладинка на паспорт. Та, я скрапер, у мене є обкладинка, яку я зробила сама, але я настільки її зносила за рік, що мені треба нова. І я насправді дуже чекала, я знала, що тут буде обкладинка на паспорт, дуже чекала, тому що мені вже треба її замінити. Ось, дуже вона красива, така в моєму стилі мені подобається. І, і такі букви, і квіти, ну, дуже класно. Далі у нас тут наклейки, різні стікери. От, я потім на фотографіях покажу вам детальніше, які тут є стікери, що тут є такого цікавого. Далі це, я так розумію, це олівець, і він отак от згинається, як хочеш. І от тут його треба підстригти, і можна ним писати, він схожий на резинку, дуже цікавий. А, тут за такою Біндером маленьким. Є листівочка. Ось така листівочка з мостом. Красивий конверт, який можна комусь відправити. І ще ось така теж красива листівочка з конвертиком. Також тут є блокнотик. Дуже красивий блокнотик. І дуже мені подобається, що в нього тут чиста обкладинка, тому що його можна буде потім якось задекорувати, прикрасити. І для мене це ідеальний варіант. І дуже красиві, красиві стікери. Я обожнюю стікери і дуже їх часто використовую в своєму планері. А тут вони такі з, на тему подорожі, тут валізка, е- літачки, марки, ну теж дуже цікаве. І останнє, що тут є, це бульбашки, бульбагун. І така дуже красива рожевенька ручка. А, і також тут є ще якісь, якесь послання. Я не знаю, що це. Ага, це, я так розумію, план на літню відпустку. Ось така, така роздруківка, де можна відзначити, що вам потрібно, дописати, що ви з собою берете. Тут нотатки, список, одяг, гігієна, взуття, аксесуари, електроніка. Ой, дуже, дуже цікаво і дуже потрібно, тому що е, цього тижня ми справді їдемо в подорож, і я якраз починаю складати свій список, і це мені дуже-дуже пригодиться. Ось така коробочка сюрприз. Це було мій перше знайомство з такими сервісами сюрприз-боксів, і він дуже мені сподобався, тому що так от не знаю, що ти замовляєш, відкриваєш, і там стільки приємних і милих е, речей. Ви, до речі, також можете ще замовити коробочку липня на тему подорожі на сайті yeahbox. Я дам посилання в інфобоксі під цим відео. Я поки що буду з вами прощатися, буду їсти свої солодощі і дивитися свої подаруночки. До нових зустрічей, бувайте!